Дорожньо-транспортна пригода на проспекті Гагаріна сталася так швидко, що інші учасники дорожнього руху спочатку й не зрозуміли, що сталося. Побачили тільки, як зупинився потік машин і на дорозі вже лежали чоловік та мотоцикл із водієм. Колега і друг водія мотоцикла розповідає, пішохід перебігав дорогу у невстановленому місці.
Я заканчивал маневр на мотоциклі з тої сторони і побачив, що движение остановилось, і побачив е, лежачий мотоцикл на землі вже. Побачив, що хлопця переводять з мотоцикла, підіймають сюди на бордюр, його переносять. І по словам його, що людина вибіжала на дорогу і произошло зіткнення з пішоходом.
Колега водія двоколісного розповідає власну версію аварії.
Мотоциклист принял э, экстренное торможение. И я там уже не знаю, как оно произошло все именно конкретно. Он говорит, что оттормаживаюсь, и пешеход просто остановился. Он, бывает такое, люди, когда выбегают, они начинают ступор становятся, потому что не знают, в какую сторону бежать или обходить, или что делать. Ну,
Як усе сталося та хто винен, встановить поліція. Правоохоронці одразу ж прибули на місце пригоди, викликали і швидку. Обидва чоловіки отримали незначні травми. Після обстеження у тисячці вони лікуватимуться вдома.
Надійшло двоє людей, обидва пішли амбулаторно, тобто пішли додому. Один на травмпункт, один в відділення екстреної невідкладної медичної допомоги. Після дообстежень стан задовільний, на амбулаторне лікування.
Михайло Бистров, Владислав Талалай. Цей день.